А! Мама, помоги!
Данилку лише п'ять рочків, зізнається, під ногами усе гойдається, трохи лячно, утім з мотузяної доріжки не відтягнеш. Звісно, поруч підстраховує матуся. Хлопчик каже, що робити, аби не гепнутись, знає.
Нужно, чтобы карабины были прикреплены. Если их не будет прикреплено, то можно упасть.
Днями з більш ніж двометрової висоти у мотузяному парку в Тернополі впав хлопчик. Винних шукають. У Держгірпромнагляді пояснюють, такі атракціони до об'єктів підвищеної небезпеки не належать, тож не підлягають технічному обстеженню спеціалістами експертно-технічного центру та перевіркам державних інспекторів.
Питання щодо влаштування цих атракціонів і здійснення контролю за дотриманням вимог безпеки покладається на місцеві органи виконавчої влади.
Усі документи на атракціон у тернопільського власника вилучила прокуратура, а їх має бути ціла купа. Фахівці батькам рекомендують ними цікавитись. Це мотузяний парк у Києві. Товстенької течки із дозволами на роботу пан Андрій не ховає.
Від Держгірпромнагляду в мене є а, погодження на а, не дозвіл, а погодження на роботу парка. Була перевірка всіх законодавчих актів і дотримання правил охорони праці, а, розробка всіх а, положень, які повинні бути.
Додає, перевіряли заклад навіть дендрологи, щоб дерев бізнесмени не пошкодили.
На деревах е, можна влаштовувати такий атракціон. Ні одного цвяха, ні одного шурупа в дерево не вмонтовано.
Найвища точка у цьому парку десять метрів, довжина майже кілометр. Стартувати без роз'яснень інспектора не поспішайте. Прийшли, а його немає, звідти краще йдіть. Нашу знімальну групу до пригод на висоті пан Анатолій готував.
Одежда, в которой вам было бы удобно. Идеаль, идеальный вариант — это, конечно, спортивная форма. Кроссовки, кеды, костюм спортивный. Ну, еще допускаются, как сказать, джинсы. Шорты, майки, топики. В этом всем не совсем удобно лазить.
Спорядження вдягли, потім як користуватися карабіном пояснили.
Маникюром придется пожертвовать.
Ось так.
Да, только шире, шире, до упора открывайте. Он не поломается.
Залізли вгору, пам'ятайте, відчіпляти обидва карабіни від мотузки в жодному разі не можна, бо саме через таку помилку екстремали травмуються. Найчастіше, а ще краще, якщо ваше дитя неповнолітнє, ходіть з інструктором. На висоті тут десь три метри, його поради зайвими не будуть. До речі, у будь-якому мотузяному парку декому в проходженні траси можуть відмовити.
На жаль, не можна людям, які а, вагою понад сто двадцять кілограм. Отаке обмеження існує.
Зрештою, якщо про власне здоров'я дбаєте, поцікавтеся, що лежить в аптечці закладу. Не зайве дізнатися і про кваліфікацію кадрів, чи зможуть у разі чого вас до тями привести. Наталія Яровенчук, Олександр Черняк, новини U B R.